Подивись, яку картину намалювала художниця фарбами. На дереві дозріли солодкі яблучка. Прийшли у сад дівчинка і її собачка. Зібрала дівчинка у кошик багато яблучок, що впали на землю. Дивляться дівчинка і собачка, а вгорі на гілочці виросло велике і червоне-червоне яблучко. Яке гарне яблучко! Як хочеться його скуштувати. До яблучка поспішила й маленька зелена гусеничка. Чи можна й мені трішки скуштувати? Всім подобається яблучко. Таке воно красиве, запашне. Червоний колір яблучка.
А зараз запрошую тебе погратися. Покажи дівчинку. Ось вона. А песика? Ось він поруч, песик. І яблучко. Ось воно висить на гілочці. Якого кольору яблучко? Так, яблучко червоного кольору. Воно кругле, як м'ячик. Ось таке. Покажи долоньками. Покажи руками, як високо росте яблучко. Ось так, високо-високо. А як яблучка лежать на землі? Ось так. Покажи, як би ти дотягнувся до яблучка. Підстрибни декілька разів. Ось так, ось так, вище, вище. А тепер знайди серед своїх фарб червону фарбу. Ось вона. Молодець. До побачення.